Я думаю, що є питання, да, з попередніх моїх роликів про те, що, блін, та як же ж не робити заготовки? Як же ж? Ну, давайте розберемось. Коли ми робимо заготовки, нас з вами жене що? Тривоги і страх. Страх голодати. Ну, <sighs> дивіться. Страх голодати – це не ваш страх. Ну, це не ваш страх. Це страх ваших предків, які як програма передається, передається і передається. Ну, це правда. Тобто ви можете в це не вірити, окей, це ваше право. Я не стверджую, що саме ви маєте так робити. Кожна людина, яка слухає мене, да, до неї доходить це відео, вся інформація має попасти в простір. Все, вона попадає через те, що я її проговорюю. І я вам кажу, ви маєте аналізувати, чому ви це робите. Ну, тобто, що у вас не так? Ну, чому? Навіщо? Навіщо затарювати той підвал? Дуже багато того, що воно не з'їдається. Добре, давайте з заготовками зрозуміло, правда, що це наші програми. Програми, які були створені із голоду і страху вмерти. І потрібно було виживати. Давайте подивимось на будь-які свята. Дивіться, ви маєте право робити, що хочете. Да? Там Пасха, Різдво, Новий рік. Для мене це ці всі свята, це, чесно вам кажу, це дорівнює якійсь обжорствам, потім пияцтву. Тобто я не бачу у святкуванні так, як святкується, наприклад, у нас. Ми знов-таки з вами розуміємо, чому це у нас святкується так. Отак от, коли просто столи ломляться від спиртного, від їжі, і люди просто вбивають себе через то всьо. Нічого там святкового нема, окрім наповненого стола. І я впевнена, що це так само пов'язано з голодними роками. І коли люди на якихось святах, знаєте, могли отак відірватися на рік вперед. Ну, розумієте, тобто все це програма, і це все потребує еволюції, мої хороші, змінам, апгрейду, як хочете.